Светка, я тобі зараз таке розкажу.
Ой, Снежа, ти же все знаєш.
Угу.
Він тобі все розказав.
Так, прикинь, ходив за мною цілий день, щось мямлив, мямлив, а потім раз і признався.
Ой, ти диви, яка наглюча морда. Так прямо все розказав, прямо в подробицях про тату і про секс.
Ну, до сексу діло не дійшло. Він тільки пропозицію хотів мені зробити.
Ну, ти диви, яка наглість.
А що, у Петра є тату? Я не знала, що гарне.
А при чому тут Петро? Я тобі про Дімку говорю.
Так, а у Діми нема тату, ну я б знала.
Я тобі кажу про те тату, яке Діма бачив на гепі в тої львівської кози. Ой, а Петро тобі пропозицію зробив.
Діма бачив у Каті на сраці тату?
А хто тобі сказав?
Свєта, ти щойно.
Та ні, то ти мене неправильно зрозуміла.
Свєта, скажи мені, як подруга, чесно, всю правду, якою б гіркою вона не була.
Сніж, ну ти майже все знаєш. Мені Йосип по секрету сказав, що Діма сказав йому по секрету, що в них з Катєю все було.
От квочка своїм сальтісоном вирішила мого Дімку звабити.
Ні, ну правда, подробиці я не знаю, але можу собі уявити.
Ну все, я Дімці так просто це не попущу. Сьогодні Петро получить все, що хотів.
Впевнена?
Ні. Ну, але що робити, Світ?
По 50.
Давай по 100.
Правильно. До побачення.
Так. Я готовий до судового розгляду. Ну, стільки триватиме, скільки й буде.
Мироне, то це не порожні погрози? Ви серйозно?
І не сумнівайтеся, ми з адвокатом розберемося. Та я хотів би завтра з вами зустрітися і все обговорити.
Ви розумієте, що це не по-християнськи.
Паноче, якщо ви не збираєтесь нічого купувати, я попросив би вас. Все, та, до завтра, до побачення.
Мироне, я прошу вас, припиніть. Не потрібно виносити брудну білизну на показ.
Ага, то вас Іван підіслав. Ну, то скажіть, що пізно, ви спізнилися. Все, льот тронувся, господа присяжні засідателі.
Ніхто мене не присилав. Я прийшов поговорити про Світлану і Йосипа.
А тут і говорити нема про що. Якщо не одружаться, ніхто не буде терпіти оцього неподобства.
Та ви що, заради влади хочете зробити власних дітей безхатченками?
А жити у гріху то як? Не буде весілля, то най на вулиці живуть.
Мироне, завжди можна знайти компроміс.
Бо що я чую? Священик пропагує жити у гріху. Дожилися.
Я не це мав на увазі, ви прекрасно це розумієте.
Ну, от і все. Ви не підтримуєте, я не підтримую, Тамара не підтримує. Алілуя! Все, вирішено питання одноголосно.
А де мають жити ваші діти, якщо ви їх виженете на вулицю?
Я вам ще раз скажу, до весілля ніякого жити.
Ви, Мироне, великий грішник.
Якщо Гарбуз найме адвоката, то і мені доведеться. Але ж він візьме Юхимівського. А мені що, за новим в місто їхати чи що?
Та що? Он візьме Одарку Кібець. Вона є адвокат і часто на село приїжджає.
Дуже смішно.
А чого ні? Чуєш? Вона з одного боку буде на тебе подавала, а з іншого захищала. То гроші, адвокат, робота.
Слухай, а ти не знаєш, скільки той адвокат коштує?
А де я знаю? Певне, дорого.
То я про те.
Ну,
Де ж мені тих грошей дістати?
Ванч, дай ще на стримані. Я тобі запевняю, вже Гарбуз не буде наймав адвоката, бо він є дурнуватий, але зовсім далеко не дурак.
Ой. О, святий отче. Слава Ісу! Та все нормально. Все гарно. Що? Ну, а як це так? Завтра? Ну, де я його візьму того адвоката завтра? Ну. Ой. Та ні, це я не на вас. Ну, пробачте, святий отче, я... Ой. Дякую, що попередили.
Ну що?
Завтра Гарбуз з усіма документами, паперами і адвокатом йде в суд.
Найде. Найде. В нього шансів нуль, зіро.
А докази – зіро. Хоч один свідок, який би підтвердив, що він підписав за гречку.
Ну, то хай тепер адвокат шукає, він за то гроші бере.
Гроші. Які гроші? Гроші, яких немає у мене.
Так. Гроші то є завжди проблема якась гроші. Йой! Забув, найбо ті цигани вкрали. Йой.
О! Цигани.
Що?
Шурко, ти геній.
Я?
Блокнот вкрадуть цигани, і ми поділимо гарбуза на нуль.
А так можна?
На нуль ділити? А звідки я знаю? Це до Тамари, вона бухгалтер.
Ні, я маю на увазі блокнот.
Звичайно, не можна.
Ну то ж цигани.
Боже, помагай, пане майстре.
О, а я якраз Всевишнього про допомогу просив. А тут і ви.
Ну, я взагалі-то поговорити прийшов.
Нічого. Ісус теж Теслою працював. Так що знімайте свою рясу і все одно й поговоримо.
Добре. Розмовляв тут, Йосипе, з вашим батьком. Він розповів мені про ситуацію з Світланою.
Якщо що, ми петицію не підписували.
Я про те, Йосипе, що ви в гріху живете.
Мій батько що, свічку нам тримає, чи що, щоб такі заяви робити? Ну, Свєха, вона в мене гостює тимчасово.
Бачу, вас це зовсім не хвилює.
Хвилювання то, коли перетинаєш кордон з просроченою візою, а стілець, я думаю, ви зробите за хвилин 5. Ну так.
Йосипе, я про вашу ситуацію. Мирон заявив, що якщо ви офіційно не одружитесь, то він вижене вас з дому.
Для того, щоб вигнати мене з дому, йому потрібно хіба поліцію викликати. А поліція в нас хто? А? Правильно, мій друг Петро.
А ви не думали над тим, щоб знайти компроміс? Чому б вам не узаконити свої стосунки і все? Ну, сім'я – це ж найбільший скарб.
Ой, не кажіть, отче, ну хіба сьогодні на весіллі багато заробиш, а? Ну, максимум килим і 3 сервізи.
Зате батьки дадуть вам чистий спокій, а калим, якщо що, до церкви завезете.
Килим.
Так, килим.
Ну, розумієте, тут така ситуація. Свєха, вона в мене сучасна жінка, вона європейська жінка. Розумієте?
Йосип, тут головне ваше бажання. Ми можемо оформити вам шлюб за європейським обрядом, а орган візьмемо у сусідній парафії.
Привіт! Тобто, слава Ісу, отче.
Слава навіки Богу, Світлано. Хоча можу з вами привітатися і по-сучасному. Hi, people! Ну, чи як там?
Мабуть. А я вам обід принесла.
О, обід це добре.
Руки помий.
Піду зганяю за ложками.
Світлано, поки ми з вами залишились самі, можу я з вами поговорити?
Господи, ну давайте.
Чому б вам не взяти шлюб з Йосипом і жити в спокої?
А хто проти? Але, отче, ви повинні мене зрозуміти. Є певні...
Ну так, принципи, ви сучасна жінка і все таке.
Ну, при чому тут сучасно? По-перше, я просто жінка. А по-друге, ну хіба нам, жінкам, багато треба, отче?
Повірте, Світлано, трохи є.
Добре, але ви подивіться на нього, він же несерйозний. Ви хочете, щоб я на себе взвалила хату, дітей, роботу, його і здохла.
Мені здається, ви з Йосипом трохи перебільшуєте.
Подивіться, чому я навчився, коли був на заробітках в Південній Кореї. Зараз. А коли був з цирком Дю Солей в африканському турне, то я там ще й не таке витворяв.
Ви знаєте, Світлано, мені здається, ви праві. Можна трошки зачекати. Поживіть ще так.
Дякую.
Всього вам найкращого.
А ви їсти не будете?
Ха, хто не працює, той не їсть.
Ой, Боже. Фу.
Доброго дня, пані Тетяно. Дмитро вдома?
Ні, нема. Поїхав це ж ліс рахувати. Сідай, сідай, голубонько.
Ні, дякую, я постою.
Ну, розкажи, як же ж там у вас вчора з Дмитром все пройшло, а?
Нормально, якщо не враховувати те, що у вашого Дмитра довгий язик.
Ой, може, мені таких подробиць і не варто знати. Ну, все одно, сідай. Поп'ємо з тобою компоту, Дмитра почекаємо. Сідай, серденько.
Ні, вибачте, я мушу бігти.
А що ж Дмитрику передати?
А ви передайте йому, що я буду дуже рада його бачити. До побачення.
Дмитро, тебе Катерина шукала. Угу. А тепер ти її пошукай. Золото, не невістка. Тьфу-тьфу-тьфу. <clears throat>
Тату, а чому про те, що ви хочете виставити мене з дому, я дізнаюсь від чужої людини, га?
Бо я думав, що у вас з Світланою все серйозно. А виявляється, ви одружуватися навіть не збиралися.
На дворі третє тисячоліття. Ви чого? Часи, коли батьки вирішували і говорили, коли і на кому жениться, давно пройшли. Тим паче, отець Любомир дозволив нам жити так, як ми живемо.
То живіть у його хаті. А поки я в цьому домі господар, жити вам у гріху не дозволю.
Це і мій дім теж. Так що ми навіть не подумаємо кудись іти. А?
Подумайте, подумайте. А не захочете, заставимо.
Давайте, підходьте, заставляйте. А? Давайте, давайте, у вас шансів як у дятла на бетонному стовбі, тому що я в Англії, коли був на заробітках, сам Тайсон Ф'юрі мене вчив боксу.
Перестань пояснічати.
Давайте, давайте.
Мало того, що вона на себе два боляри води вилила, вона ще й бігає по хаті напівгола.
Йося, а що відбувається?
А у нас відкритий чемпіонат села по КПР. Давайте. Головний приз – пояс голови сім'ї. Давайте.
Свята, дитинко, я тебе прошу, заради Бога, піди вдягнися. У мене хворе серце.
Татко хоче виставити нас з дому, а я йому це не даю зробити. Правда, я в тебе молодець?
Бо так далі бути не може. Або женіться, або ідіть жити до Тамари.
Ага, отак от і будемо жити в дорозі. Від Тамари до вас і навпаки. Не дочекаєтесь.
Все, баста. Ми йдемо звідси, мені набридли і ви, і мама, і всі набридли. Будемо жити самостійним, дорослим життям.
Свята, так і я так кажу, але ж не зараз. Ну, давай там через півроку, ну може через рік.
І пояс голови сім'ї повертається навіки вічні до свого господаря. Ай.
Ну, кажіть, сину Божий, який у вас гріх на душі?
А, та то не в мене, то не в мене, то в іншої людини. То гріх, про який я знаю, але не хочу доповідати наверх. Поки що.
А наскільки ця людина вам близька?
Дуже близька. Не така близька мені, дуже така.
Я, здається, знаю, про кого йде мова.
Як ви здогадались?
Ну, у вас свій дедуктивний метод, а в мене свій. Знаєте, в його становищі він просто не втримався від спокуси. І ви не повинні від нього за це відвертатись. Він все це робив заради вас.
Хто він? Може, вона?
Ну так, вона. Близька вам людина.
<laughs> Я в шоці. У мене складається враження, що ви знаєте про цю справу більше, ніж я.
Ну, така вже в нас робота у священників. Ми і психологи, і поліцейські, і добрі порадники.
Буду частіше приходити на сповідь. Може, збільшу кількість розкритих злочинів?
Приходьте, звичайно, завжди чекатиму вас. І не тільки по роботі, просто приходьте очистити душу перед Всевишнім.
Отче, так а що ж мені тепер робити?
Ні в якому випадку не відвертатись від нього. Підійдіть, обніміть, скажіть все, що на серці.
А якщо вона... Що навіть всупереч її волі?
Вона потім зрозуміє, що все це для її блага.
А, дякую, отче.
Хто б міг подумати, що Шурко нечистий на руку?
Не помішаю?
Вже помішав.
По селу ходять слухи, що ти мене шукала.
А мені здається, по селу ходять зовсім інші чутки.
І що говорять? Що ми ідеальна пара?
Угу. Як метелики капуста. Ти навіщо всьому селу про моє тату розповів? А?
Та кому я міг таке сказати?
Та потім, хто знає, можна перепис села робити. Що ти собі таке нафантазував, що мені людям соромно в очі дивитись?
Та просто я і ти, ми...
Немає ніяких ми. Між нами взагалі нічого не було і не може бути. Взагалі, бо ти тріпло. Не хочу тебе ні бачити, ні чути.
Зараз буде проведено затримання особливо небезпечних злочинців новою поліцією. Доброго дня, можна, будь ласка, ваші документи? Я хто? Нова поліція. Будь ласка, ваші документи.
Це я. Я подумала про те, що ти мені казав.
І що ти надумала?
Я ще сумніваюсь.
Підійдіть, обніміть, скажіть все, що на серці.
Сподіваюсь, тепер тобі буде легше це зробити.
Ну, не знаю. Я дещо зрозуміла, я не готова йти на такі самопожертви.
А як же це?
Ти що, це знімав? Ти якийсь дивний. Так, я прошу, зітри це, будь ласка. Я тебе прошу.
Так, але ж там докази.
Да які докази? Не треба нікому нічого доказувати. І взагалі, ти Дімин друг, це була помилка, це неправильно. Я визнаю свою провину. Це була миттєва слабкість і більше такого не повториться. Якщо я тобі хоч трішечки дорога, будь ласка, зітри це.
Не знаю, що отця Любомира вчили там в семінарії, але це реально працює.
Йосип, я в магазині жити не буду, тим більше в магазині твого батька.
Та жити в магазині то тиск на мого батька. То довго не затягнеться.
Господи, який багатообіцяючий початок сімейного життя.
Ну що? Ну, є свої плюси. За продуктами далеко ходити не треба.
І коханням можна займатися в обідню перерву.
А чому? Ще є прийом товару, переоблік, бухгалтерський звіт. Можемо декілька разів кредит з дебетом звести.
Йосип! Добре, але щоб завтра він нас звідти не вигнав.
Та не вижене він нас звідти. Ну, принаймні вночі. Якщо що, зранку щось придумаємо. Ну, на крайній випадок у мене майстерня є. Там можемо підстав зробити. Так я не зрозумів, то так чи ні, Свєха?
Іване! Іван, мене чекай. Іван, щось ми крижі схопило, то, видно, цукор підскочив.
Цукор.
Знаєш, Іване, я йду додому.
Стривай. Чув я, що гарбузяка людей за гречку купує. Але щоб за цукор, це вже вообще.
Ну, добре, я ті правду повім. Я ціле життя пропрацював в міліції, а тепер йти красти якось.
То цигани крадуть. А ми встановлюємо всесвітню справедливість. Тому що той, хто до нас з підписом прийде, той, сам знаєш.
Ну, так. Що?
Одним словом, козел.
Але я не можу. Мене якось, знаєш, дриглі в ногах зробилися.
І це ти говориш, мій кум. Ану, подивись мені в вічі. Теж мені. Будеш тут стояти на шухері. Раптом що, завиєш.
Але я не вмію.
Завиєш так, як вмієш. Собаки вони різні бувають. На, тримай.
Свєха, я тобі дивуюсь. У мене погано, в гаражі ти жити теж не хочеш, у магазині не хочеш жити. Та поїхали в Тернопіль на вокзал.
Добре, сьогодні ночую в магазині, але завтра ти маєш щось придумати, поняв?
Поняв.
Добрий вечір.
То його. Ви що то робите вночі?
А що ви тут робите вночі?
Я знаю, що я роблю. Я все тут ходжу і патрулюю територію, все.
А що ви це, а? Сьогодні ніби неповний місяць, чи то пан Шурко у щура перетворюється.
Ти мені, пацанюга, ту не пощекуй, на, тримай. Не пощекуй то його. Святка.
Що?
А мама знає?
Я сучасна самостійна жінка. Мені мама не указ.
Так, давайте так. Ми вас не бачили, ви нас не бачили. І не чули.
Ну, то що, давай.
Добре?
Аби тихо було. І знаєш той, не пошикуй того, бо я ті йо шлях трафи. Менза. Іване, ти ж якби пішов за списками. А чого ти кубасу їв?
То була не ковбаса.
А що?
Солошенко.
Йой.
Ще й сусіда називається.
Йой. Іване, ти герой. Національний герой села. Я тобою пишаюсь. Тю-тю-тю-тю.
Ну что, посмотрим, что мы тут видим. А видим мы прелюдию. Ну, вот наш Коленька со своей любовницей. Мило купаются. Вот он носит ее на руках. Вот они целуются. Ну, вот он добрался до ее зоны декольте. Алло, Ренат, привет. Я по делу. Это, конечно, это не мое дело, но я там прислал тебе кое-какие фотографии. Просто, понимаешь, я как родственник, я не могу я просто смотреть, как рушится семья моего брата. Короче, ты, в общем, приезжай и, наверное, забирай своего Колю. Угу.